Всім привіт! І знов пила на ремонті. Одна пила за пилою, пила за пилою, ну вибачайте, сезон пилів, люди ріжуть. Це і походи на ремонті. Просто я думаю, що це буде цікавий випадок, бо тому що це пила нова, Grunhel. Мені здається, в мене вже десь відео якесь є по ній. Це теж якась така, ну, по словах чоловіка врізала 4 патика і перестала робити, заводитися, спочатку душилася. Дивлюся, тут вже якийсь пішов тюнінг, як завжди, вже якийсь дріт тут. Ну, не в суть. Компресія є, чую. Тяжко, тягнеться тяжко. Тут десь щось, я так думаю, з паливом щось зв'язано. Будемо зараз розбиратися, все вам покажу. Надіюся, щось цікавий випадок, а ні, як то кажуть, дурно потрачений час ваш. Не хочу теж, але я думаю, що буде цікаво. Скидаємо зразу верхню кришечку. І вже, по суті, будемо розбиратися. Фільтр чистий, все чисто. А що ж ти не хочеш робити? Так, свічка якась така не є нова. Пила нова, а свічка стара. Ну як так? Тут все дійсно, все новеньке, все гарно. Ух, завжди тяжко скидається ця штучка. Ну от до свічки в мене є питання. Вона ніби з тих кращих. На ній що пише BM6A. Ну, вона не є там з тих. Бо дійсно оригінальна НЖК свічка, вона йде з резистором. Пише BMPR. Так, продовжимо. Дивимося, чи є іскра на цій свічці. Ну, свічка старенька така. Видно, десь від якогось щілика чи звідки, але вона не є оригінальна, але іскра є, все. Не думаю, що це через неї, але ми все одно будемо пробувати міняти. Іскра теж є, але не дуже така чітка. Хотілося б, щоб вона була краща. Перевертаємо зразу, дивимося, чи не було перекачано. Ні, звідти бензина не вилітає, все добре. Тепер світимо, дивимося, як себе почуває поршень там. Дивимося, чи є кольця вони там. Що там сталося? Так, є потертості. Не знаю, чи критичні, чи ні. Тяжко так оприділити. Ну, видно, що він трошки йшов в перегрів. Грілася пила. Може, тому і не могли завести. Ух, а тиск в баці нормальний. Нюхаємо бензину. Бензина так собі. Ну, смердить, значить, вже нормально. Дивимося до фільтра. Ух, не попало? Ні, не попало. Ну, фільтр чистий, біленький. Я кажу, до нього питань нема. Фільтр залишаємо.
Варіант. Лише попробуємо закрутити другу свічку і завести. Пробуємо? Ну давайте пробуємо. Проба, як то кажуть, гроші не коштує. Так, беремо ось таку свічечку, попробуємо. Фірми Нокер. Не знаю, чи правильно. Нокер, не Нокер. Ну, типа, скоріше всього, що Нокер теж десь непогана така свічечка. Є такі люди, що дуже хвалять їх. Пробуємо, а вдруг зараз заведеться. І буде працювати. Буду пробувати у дверях, щоб ви бачили, що відбувається. Це ж теж цікаво. Показати. Який знайомий признак. Сама газує. Скоріше всього, що якийсь сальничок пускає. Десь якийсь підсос бензину йде, ну, повітря. Це дуже цікаво, так що розбираємо, скидаємо це все, свічку теж викручуємо. Оце вже цікавий признак. Скоріше всього. Як тут все. Переробка, масло, дуже власник пили любить свою пилу. Там якийсь шнурок намоталося на зірочку. Зараз скину, вам покажу, яка там красота. І зараз після тої пили так ніби, блін, дизельний мотор робив. Руки в маслах таких, що не повідмиваєш. Переробку лиють з різних машин. Особливо з дизеля, це дуже печально. Тяжко відмивати. Ну нічого. Так, закручуємо. Тут різьба неправильна. Пішов тяжко, але пішов. Ось. Тюнінг. Шнурок намотало чи що. Ну, тепер зірочка буде ходити, буде все гарно. Але мене цікавить сальник, чи він цілий. Підшипник сухий. Ну я вже пробував останнім часом цей підшипник мастити цим як там? Таке мастило. Спеціально для редукторів косих маститься. І от його підшипник цей можна помастити, я думаю, він би теж себе набагато краще почував. І воно би тут хоча б не з'їдало коленвал. А тут вже його трохи під'їло. Потім приходиться через такий неприємність міняти коленвал, бо він вже вироботку має. Опа. Так, дивимося, що у нас як себе. Так, тут вже є виробітка і Цей привід, він вже втопився, от. Він навіть не втопився, тут є от буртик такий, його треба забрати. Ось він, зараз не знаю, як це показати. Буде видно, не буде. Він якраз треба в сальник, і він може протерти діру. Ось. Цей привід. І на ньому зверху є такий борт пластмаси. Я його зараз заберу пильничком, щоб воно не терло в сальник. Бо продре діру. Ну, мінімальна виробітка є, але це нічого страшного. О, все, дійшли до втулочки. Тут є така втулочка, яка впирається. От береш нову пилу, береш пильничок і доробляєш чудо пилу. Ну, пила ніби фірма непогана. Я якось робив, то все ніби було непогано. Пила працювала. Ну, сальник цілий. До нього питань нема. Не бачу я такого, що він був пошкоджений, чи там виліз, чи на скіс стояв, так як деколи буває. Деколи буває потрісканий посередині. Тут все добре. Будемо закладати назад. Може, поки не закладаємо, будемо пробувати так, шукати в іншому місці. Відкручуємо верхню частину, кришку. Можемо і без зірочки заводити та пробувати, як воно працює. Там сильно не повпливає на роботу. Так, скидаємо кришку, будемо дивитися до карбюратора. Так, і зразу треба посвітити, подивитися на другий сальник. Ну, йде десь підтягує повітря. Ну, так почало зразу газувати. Так, пластинка та ціла, ніби не відкрутилася. Це, що прижимає сальник. Скидаємо карбюратор, дивимося далі. Що ж там? Де ж ти тягнеш? Або може знов. Недавно ж робив. Що відкрутився у нас циліндр. І воно собі тягнуло. Зараз будемо перевіряти цю версію теж. Тут хоча б видно, що прокладочка на місці. Бо там таке було видно, що воно виперло прокладку, воно вилізло. З цієї сторони я не бачу. Погано видно.
Що там, як там себе почуває? Ну, пробуємо дотягнути циліндр. Якщо якийсь болтик є попущений і легко крутиться. Зняв я карбюратор, і ви знаєте, моя думка така, що скоріше всього, що певно, що так не регулювали його. Ну, у нього почала недостатність бензину бути. Замало. Зараз ми переглянемо. Пила ніби все чисто, ну і не дуже чиста така, я не знаю. Певно, що вона більше врізала, ніж два патика, моя думка. Скидаємо, розбираємо, дивимося. Чи ніде нічого не забито, не відломане. Деколи бувають ці регулювачні болти, ці два, ті ж той штуцер лишається всередині. Ну, зараз будемо виясняти, в чому проблема. Ну, тут, я думаю, скоріше всього, що обійдеться тільки карбюратором почистити його, регульнути, і вона би мала працювати. Циліндр я перевірив, він там не відкручені болти, все затягнуто, все добре. Тут теж все чисто. Нема що хотіти. Дивимося, чи тут нічого не залетіло під... От, тут сміття деколи треба звідси видувати. Бо не буде працювати клапан. Чик-чик, воно буде відкривати, закривати. Тепер викручуємо ці два регулювачні болти, от за які я говорив, що може відломатися. І все, і перестає регулювати. Тут цілий наконечник. І дивимося цей ще. Тут теж все добре. Ну нічого, як вже розібрали, ми його продуємо заодно. Так, тут теж все чудово, чисто, сіточка чиста, тут якесь от сміття є. Що це таке, не знаю. Видуваємо це все. Гарно все видали, все чистенько. Тепер я це все збираю, зараз закладу на карбюратор і заведемо ще раз. І я вам покажу, може регульнем. І на тому станеться. Будемо пробувати. Зараз вам все покажу. Так, по технічних проблемах я не зміг вам показати, як то регульнути. Я так скажу, повірте мені на слово, я навіть нічого і не регулював, я поставив по два оборота, коли чистив карбюратор, я відкрутив на кожному по два оборота, і йому цього хватило. Працює, все гарно. Зараз вам заведу, покажу, що вона працює, заводиться, газує, розвиває обороти. Не знаю, з чим це було зв'язано, але я поміняв свічку, почистив карбюратор. Так, все супер. Поміняли свічку, почистили карбюратор, змастили, врятували колінвал від ізносу, щоб він би на сухо там терся. Ну і я думаю, що вона тепер буде працювати. Ну.
Фух, насмерділо. Витяжку. Ну ось. Все працює, все гарно. Можна віддавати людині. Якась незрозуміла була проблема, але все працює, можна дзвонити і віддавати. Так що гарно дякую за перегляд цього відео, і ви можете так само собі починити це зробити. Ну, це елементарно, все дуже просто. Так що всім бажаю вдалих ремонтів, до наступних відео.